Ковбаса, в якій мало м'яса, та рибна консерва, в якій мало риби. Результати чергових перевірок ринків та магазинів. Три штами вірусу грипу прогнозують цьогоріч на Буковині, але поки що епідситуація спокійна. Чернівці матимуть спеціальні пандуси та облаштовані з'їзди для людей-візочників біля всіх пішохідних переходів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. В Чернівцях перекриють рух транспорту, зокрема двадцятого вересня з двадцять другої години вечора до шостої години ранку двадцять першого вересня автівки не зможуть проїхати проспектом Незалежності. А все через проведення ремонтних робіт із заміни водопровідного вводу біля будинку номер вісімдесят три. Також двадцятого та двадцять першого вересня буде повністю перекрито рух транспорту на ділянці від вулиці Жукова до Фрунзе. Після завершення робіт підрядники засипатимуть розкопки гравійно-піщаною сумішшю та відновлюватимуть поверхневий шар проїжджої частини і тротуарів. Про це повідомили у прес-центрі Чернівецької міської ради. Люди на візках лише тоді відчувають себе інвалідами, коли потребують сторонньої допомоги у перехожих. Відсутність пандусів, спеціальних з'їздів біля пішохідних переходів та автомобільних стоянок спонукало керівника міста Віталія Михайлішина скликати виїзну нараду комунальників та представників громадських організацій, аби облаштувати Чернівці безпечними та зручними пандусами. Максиму двадцять два роки. Він живе в Сторожинці, але кожен приїзд до Чернівців – це значна проблема для хлопця.
Перехрестя, вони навіть, ну, бордюри високі, пішохідні переходи не обладнані, зупинки. Це все, це все, це все сприяє тому, що не, не можемо ми добратися до того місця, куди нам потрібно.
Віталій Михайлішин про проблему знає і зазначає, що вирішить її з урахуванням всіх побажань та зауважень людей з особливими потребами.
Задача в нас поки що ми поставили додатково площі центральної частини міста.
Так.
І будемо продовжувати робити по всьому місту. Це в нас і проспект, і Південна, тобто по всьому місту потрібно, де пішохідний перехід, для того, щоб були в нас якісні, будемо так називати, пандуси, для того, щоб вам було, ну, в першу чергу, з вашою допомогою.
Так.
Адже пандуси, які були зроблені раніше, встановлювали без зауважень людей з особливими потребами, і тепер їх треба коригувати.
На центральній площі двадцять чотири з'їзди, тобто це дуже багато. Їх треба не тільки зробити, але деякі вже відкоригувати, тому що вони зроблені, але зроблені невідповідно.
Тобто вони є навіть небезпечні.
Робили для нас і без нас. Тому Михайлішин Віталій Михайлович пообіцяв, що коли буде реконструкція цієї площі, що всі ці недоліки будуть якби подолані, зараховані.
Ще одна проблема – це автомобілі, які припарковані безпосередньо на спеціальних з'їздах для візочників. Таких недбалих водіїв зупиняють лише евакуатор та штрафи, вважає Віталій Михайлішин. А щодо збільшення штрафних санкцій за такі порушення, пообіцяв звернутися до Верховної Ради.
Розмовляємо про пандуси, і людина знаходиться в автомобілі і не реагує. Тільки адміністративна відповідальність, я впевнений, що зможе якось навести в цьому напрямку порядок.
Важко рухатися візочникам і чернівецькими тротуарами. Місця для стічної води не захищені спеціальними решітками, тому знову ж таки самостійно проїхати по ньому інвалід не в змозі. Комунальники розводять руками, решітки крадуть.
Це питання дуже болюче, ми постійно звертаємося, вони зникають і з тротуарів, і з дорожнього покриття. Поновлюємо, приварюємо, але все рівно навіть після таких моментів, коли ми решітки приварюємо до покриття, вони зникають.
Віталій Михайлішин всі пропозиції та прохання людей з обмеженими можливостями обіцяв врахувати. Дав розпорядження комунальним службам виправити недоліки в старих пандусах та поновити решітки на стоках. І запевнив, що вже незабаром всі центральні площі міста будуть безпечними та комфортними для пересування візочників. Потім такі пандуси будуть по всьому місту. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці. Три штами вірусу грипу прогнозують цьогоріч в Україні та на Буковині зокрема. Під час епідемічного періоду будуть циркулювати штами вірусів грипу Вікторія, Вісконсін і Каліфорнія. Нині епідситуація в області спокійна, випадків захворювання на грип не зареєстровано. Тим не менш, люди скаржаться на легкі форми застуди і все частіше відвідують аптеки.
Три штами вірусу грипу, два з яких нові та один вже відомий свинячий грип, атакуватимуть українців цього осінньо-зимового періоду. В обласній СЕС в очікуванні епідсезону уже готові розпочати вірусологічну діагностику. Наразі, кажуть, буковинці можуть бути спокійними. Однак забувати про профілактику та підтримку імунітету не варто.
Прогнозується циркуляція вірусу грипу типу А, аш один ен один, а саме вірусу А Каліфорнія дві тисячі дев'ятого року. Також очікується циркуляція вірусу типу А Вікторія і вірусу типу Б Вісконсін. На сьогодні ми не можемо виключити перевищення епідемічного порогу на будь-якій з адміністративних територій, тому впродовж вересня, жовтня місяця є достатньо часу для того, щоб подбати про індивідуальний імунітет кожному. Мається на увазі вакцинація проти грипу.
З початком осені міщани все більше скаржаться на легкі форми простуди, часто помилково називаючи їх грипом. В аптеках купують традиційні протиінфекційні засоби.
В вересні місяці збільшилася кількість людей, яка відвідує аптеку, звертається із жалобами. Запитують більше противірусні лікарські засоби, назальні спреї, краплі. Жаліються більше на простуду, кашель, Все-таки ще на алергічні захворювання. Вони були і весною, і влітку, і ось зараз осінню не зменшилася кількість. На грип іще жалоб не було.
Наразі уже є три вакцини, які можна використати для імунізації в цьому епідсезоні. Містять вони той необхідний склад, який є ефективним, враховуючи прогнозовані штами грипу.
От зараз в мене е, дівчинки, їй вісімнадцять років, і вона щось все время в неї то носом підтягує, то щось температурить періодами. І їй порадили амізон. І от вона е, пропила там по інструкції амізон, і вона почувається зовсім друге. Ми стараємося менше прибігати до лікарняних. От, ванну тепленьку прийняти, а потім кроватку з чаєм.
Тим часом головний санітарний лікар області наголошує, аби не захворіти, потрібно дотримуватись звичних рекомендацій і в жодному разі не займатися самолікуванням.
Уникати переохолодження, одягатись по погоді, уникати скупчень населення, уникати спілкування завідомо з очевидно хворими людьми, оскільки це, безперечно, може призвести до інфікування. Провітрювати помешкання, дотримання правил особистої гігієни – це всі ті рекомендації, які є незмінними, які з року в рік озвучуються і при їх виконанні вдасться уникнути захворювання.
Фахівці наголошують, при виникненні перших ознак, які не виключають перебіг гострого респіраторного вірусного захворювання чи грипу, необхідно звертатися за медичною допомогою, аби правильно встановити діагноз та вчасно розпочати лікування. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Ковбаса, в якій мало м'яса, та рибна консерва, в якій мало риби. Такі результати моніторингу інспекції з питань захисту прав споживачів. З початку року було здійснено більше двохсот таких перевірок. У сімдесяти відсотків випадків виявили різні порушення. За це було притягнуто до адміністративної відповідальності сто тридцять три посадових особи та накладені штрафні санкції у розмірі понад двадцять вісім тисяч гривень. Проблеми були виявлені переважно у продуктах харчування.
В ковбасі недостатня кількість м'яса. Є встановлений певний відсоток, який повинен бути в тих чи інших видах ковбас м'яса. А виявляється, що білкової речовини там набагато менше. Також останній результат – це те, що в консервах рибних вміст самої риби був занижений. Він повинен бути складати не більше, не менше сімдесяти п'яти відсотків, складав сімдесят відсотків, шістдесят п'ять відсотків, а також менший вміст олії навіть тієї ж самої. А що ж було? Це була водичка, скажімо так.
Самі ж споживачі на їжу скаржаться нечасто. За цей рік було зафіксовано близько трьохсот звернень від буковинців, які нарікали на негожу побутову техніку, пластикові вікна та інші види непродовольчих товарів. Майже всі ці випадки вирішилися позитивно для покупців. Втім, в інспекції нагадують, аби відстояти свої права, необхідно пам'ятати про чек або інший документ, що підтверджує покупку, а продукти харчування не слід купувати на стихійних ринках.
У Чернівцях з'явилася нова дорожня розмітка. Так звана реклама на асфальті прикрашає тролейбусні зупинки міста. Комунальники ж розводять руками. Хто є автором такого ноу-хау, не знають, проте пообіцяли їх обов'язково знайти. Чи дійсно така реклама є двигуном торгівлі і чи безпечна вона, дізнавалися наші журналісти.
Незвичайний спосіб реклами вигадали чернівецькі перевізники. В прямому значенні на вулицях міста з'явилися рекламні оголошення. На них різнокольоровою фарбою зображений напис «Москва» та номер телефону.
Я считаю, что на дороге не должно быть никаких реклам, а должны быть вот зебры, переходы, потому что переходят старенькие, с палочками, больные люди.
Так звану рекламу під ногами активно розповсюджують у містах-мільйонниках. Проте у Чернівцях робити щось подібне без погодження із владниками заборонено. У міській раді стверджують, дозволу на розміщення реклами не давали і хто є автором такої інновації, гадки не мають.
Ні з департаментом житлово-комунального господарства, ні з нашим міським е, комунальним підприємством це питання не погоджувалося. І ми, власне, розшукуємо цих рекламодавців, які без належного те погодження розмістили такий вид реклами. Я думаю, що найближчими днями ми цю знайдемо цих людей і вирішимо це питання.
Поки владники відслідковують, хто ж придумав розфарбовувати чернівецькі вулиці, ми зателефонували за вказаним номером телефону. Виявляється, це ліцензований автоперевізник, який здійснює регулярні автобусні рейси, причому з центрального автовокзалу.
Денисівка Плюс, доброго дня.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, про рейси мене цікавлять на Москву. Звідки виїжджаєте, в котрі дні?
Середа, п'ятниця, неділя з центрального автовокзалу міста Чернівці. дев'ятій годині ранку.
Тим часом чернівчан такий креатив не радує. Більше того, вони вважають його непотрібним.
Я рахую, що дороги повинні бути чисті, а якщо переходити дорогу, треба дітей вчити, щоб світофор дивитися.
Я рахую, що не повинно бути написів на дорозі. Це якась странна реклама. <laughs> На дорозі треба бути уважним, не дивитись на рекламу, я так собі рахую.
Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Буковина Олександрія один один. У одинадцятому турі першості України Чернівецька Буковина приймала колектив Олександрія, який минулого сезону виступав у прем'єр-лізі. Матч завершився з нічийним рахунком. Зараз Буковина займає восьму позицію в турнірній таблиці. двадцять дев'ятого вересня буковинська команда їде до Донецька, де гратиме з місцевим Олімпіком. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!